Мої вітання. З вами Roman, ви на каналі Шкода, що не VAG, що сьогодні авторинок в місті Рівному. Будемо для вас знімати найдешевший сегмент, який побачимо на ринку. Давно для вас не знімав я цей контент, тому що з певних ряд причин, але сьогодні спробуємо щось подивитися для вас, відзняти. Ви зручно вмощуйте свої ліжка і крісла. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково з вас підписочка, лайкос на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Це буде подяка від вас для мене. Приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Ось такий перший варіант. Це є Citroen Berlingo, 2007 рік. Кого цікавить, 1,4 бензин. Ціна даного автомобіля 3700 доларів. Ставте на паузу, є номер телефону. Давайте її обійдемо. Даний варіант. Дуже класна сьогодні погода. З вас, друзі, підписочка на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Ставте лайки, коментуйте відео. Ось такий непоганенький Citroen Berlingo. А ми йдемо, друзі, далі. Також є Гольф четвертої моделі, 2000 рік автомобіль, газ, бензин, 3650 доларів. Номер телефона є. Такі, знаєте, ходова машина. Уже багато ми такі машини підбирали людям. Також от ще вас прохання підписатися ще раз на канал, поставити лайк, вподобайку. Ось такий гольфик на титанчиках, 2000 рік. Кого цікавить, телефонуйте. Ось така Fiat Panda, 4700 доларів, газ, бензин 1,4, але телефона немає. 4700 доларів ціна даного автомобіля. Ось така пандочка. Ось така Honda Jazz. Людина віддає за 3600 доларів, 1,4 бензин, 2002 рік авто. Є номер телефона. Ось такий джазик, такий колір зеленуватий. Цікавить. Телефонуйте. 3600 доларів ціна даного автомобіля. Візуально, в принципі, ржавчини не видно. Ось таке Sandero, 1,2 двигун, 4300 доларів. Номер телефона є, тому цікавить такий варіант. Телефонуйте, такий червоний колір даного автомобіля. Йдемо, прийдемо далі. Можливо, Там 114 чи яка там, не знаю, як вона вважається. Не 114. Типу як вісімерка, знаєте, тільки в цьому вона новіша вже. Давайте зараз глянемо, чи продається вона, чи ні. Ось Toyota Avensis, 2003 рік, ціна 4600 доларів, 098 305 40 21, це є бензиновий, 1,8, навіть ще й присутній торг по даному автомобілі. Ось такий Avensis, цікавить, телефонуйте. Немає того, питають люди за Славути, за те все, немає нічого. От давайте глянемо B3. B3 в універсалі, добрий день. 2350 доларів. А є номер телефона? А продиктуйте на газу авто. Кажіть номер.
096 620 84 21.
096 620 84 21. Як звати?
Микола.
Микола. Ось такий варіантик, Passat B3 в універсалі, кого цікавить, з газом автомобіль, так все як не має бути. От бачите, такий екземплярчик, 2300 доларів людина продає. Дуже багато місця в машині, великий просторий багажник в даного автомобіля. От зараз людина відкриє вам, покажемо. Ось дивіться, от такий от все, такий варіант. Цікавить, телефонуйте, фаркоп присутній, запасочка, все як не має бути. 2300 доларів людина. Дякую вам. Салончик, давайте глянемо салончик. Так, салончик. Ось дивіться, от такий салончик. Люк навіть є. Працює люк?
Електролюк.
Працює люк?
Працює, електрозеркала працюють.
А, працює навіть люк. Електрозеркала працюють. Люк, магнітола з флешечкою Kenwood хорошенька, бачу така, да?
Працює теж.
Все працює. Дякую вам, хай продається. Ось такий пижик у нас. 406 Peugeot, 98-го року авто. Давайте глянемо. 2500 доларів, торг автомобілі присутній. Тому моя вам порада, якщо ви хочете якийсь дуже дешевий сегмент, там Славути, там ще щось, відкривайте автосайти і моніторте, там буде більший вибір, що ви захочете. Тут, якщо ви прийдете, хочете якусь Славуту чи ж якийсь такий варіант, то їх буде дуже мало, і ви можете поїхати ні з чим. Тобто так. Ось дивіться, Лада 110, так само відкриваєте на Авторія, новий сайт Авторія цей. Відкриваєте, дивитесь, шукаєте Ладу, буде вам Лада. 3000 доларів, добрий день. Є номер телефона, 2007 рік авто. Телефонуйте, 3000 доларів ціна даного автомобіля. Ми йдемо далі.
Шкода Румстер, вона вже давненько продається, я вам за її вже казав раніше. 1,2, 8 рік, торг присутній, можливо, знаєте, ще раз продублюю, бо люди там нові дивляться, знаєте, ті, хто постійно дивляться, то вони цю машину вже знають. Знаєте, можливо, комусь зацікавить такий Румстер. Людина готова торгуватися. Ось такий Renault Megane, 2006 рік авто. 1,6, 5150 доларів, оригінальний пробіг заявлений, 170 тисяч, свіженька, пише свіжа, Megane 2, але немає номера телефонів, тому не підскажу. Ось такий варіант. Вже на номерах, на реєстрації. Ну от, Dacia коштує в нас, є номер телефона, тому телефонуйте, немає ціни, тому не підскажу. Все як ви любите, рідна фарба, 1,6 бензин. Цікавить, телефонуйте. Таких візуально ржавчин немає. Ясно, що є якісь там нюанси такі по кузову, в плані по бамперу, але це все таке. А ми йдемо далі. Добрий день. Йдемо далі. Ось такі, от бачите, над дорогою стоять машинки. Тут, виходить, більшість всього йдуть дешевий сегмент. Я завжди тут знімаю вам. Давайте глянемо Сценіка. 5 тисяч доларів ціна даного автомобіля. Присутній торг, номера телефонів немає. 5 тисяч доларів. Такий Сценік. Є такий екземпляр Шкода Фабія 1,4 з кондиціонером, 2004 рік, в рідній фарбі, електрозеркала, 3850 доларів. Погана ціна в універсалі. Візуально ржавчини немає. 3850 доларів. Ось такий варіантик. Підемо його. Ну тут ось біля крила і біля порога. Ось Chevrolet Aveo 2006 рік, 3300 доларів, 1,5 бензин. Є номер телефона. Ось такий варіант. Бачите, люди трошки повиїжджали, потепліло, більш цікавіше. Ось також є от Фабія, дивіться, непогана ціна. 9 рік, 1,4 газ, бензин, 5500 доларів. Є номер телефона. Добрий день. Номера телефонів є. Цікавий такий варіант. Телефонуйте до продавця, 5500 доларів. Ось така шкодка, зимова резина. Все як не має бути.
Peugeot Expert. Є там номер телефону, добрий день? Peugeot Expert у нас. Немає, немає. А там далі десь бумажка, да? Ось дивіться, такий Peugeot Expert. 2005 рік бачу. Авто. 2005 рік. 2.0, 2000, 068 424 94 42. 2.0 HDI. Немає ціни, але якщо цікавить, телефонуйте. Ми йдемо далі. Дивіться якісь варіанти для вас. Ось є Opel Astra. 2004 рік. Ціна даного автомобіля 3400 доларів. Номер телефона, ось дивіться, дублюємо. 096 857 60 77. Ось така Astra. Супер машина, продавець говорить, зимова резина. Цікавий такий варіант, телефонуйте. Ось такий це Max 5350 доларів. 2005 рік, дизельний, 2 літри з подогрівами, максимальна комплектація, 2.0 дизель. Altea Seat, кого цікавить, 5500 доларів. 1.6 MPI з газом. Давайте отак вам покажу. Вон Octavia Tour. Восьмий рік, 5350 доларів, 1.6 MPI. Є номер телефона. Пробіга заявлено 215 тисяч кілометрів, тому якщо цікавить такий варіант, давайте його обійдемо. Телефонуйте до продавця. Ось така Шкода Фабія, кого цікавить, телефонуйте. Ми йдемо далі. Ось така Зафіра Opel. 2004 рік, з газом, семимісна, пасажир. Ціна даного автомобіля 4700 доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Такий варіант. Візуально ржавчини немає. Фаркопчик присутній в даного автомобіля. Ось така зафірка, кого цікавить, телефонуйте. Бачите, сьогодні трошки люди приїхали, є авторинок. Ось такий Ford Focus. Це є шостий рік, 1,6 бензин. Ціна даного автомобіля 4650 доларів. Стараємося для вас щось мінімальне, якісь бюджети знайти, але реально от все є, що є, та й показую вам. Тому погода сьогодні хороша. Коментуйте відео, ставте лайки. Тобто так. Ось давайте глянемо. Добрий день. Можна це Audi A6. 2002 рік, 2,5 дизель, обслужена. 4600 доларів ціна даного автомобіля. Цікавий такий варіант, є номер телефона. Ось така Фабія 5300 доларів. А, 3300 доларів. О, 3300 в хетчбекі. Номер телефона Це в хетчбекі Фабія. Ваша машинка, добрий день. Открита, да? Мона, да, там он 3300 доларів. Он є. Кого цікавить. 1,4 бензин, є номера телефонів, 2001 рік. Рідна фарба, 3300 доларів. Фабія. Цікавить, телефонуйте. Давайте глянемо C-Max. 4700 доларів Ford C-Max, 2004 рік. Авто. Я бачу, трошки вітряна погода, але сонечко світить. Також такий варіант. Телефонуйте. Добрий день. 4700 доларів. А ми йдемо, друзі, далі. Дивіться, що далі. Трошки, бачите, є движення. Сьогодні погода потепліло, люди трошки вже от це, йдемо далі. Ну що, побували на авторинку ми в місті Рівному, зняв для вас я дешевий сегмент. Бачите, тобто таких якісь там Славут по 1000 доларів Жигулів, там шестерок копійок немає. Ну, не знаю, чому зараз такий час, але от щось люди не виганяють такі варіанти. Тобто вже ви бачите, мінімально щось іде, там Пасати Б3 проскакують. Тому завжди рекомендація яка, якщо ви щось хочете дешевий сегмент, моніторте якісь авторія, OLX. Бажаю вам вдалих там покупок. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки, типа, а ми зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока, бережіть себе, всього самого найкращого. Дякую.